Здоров'я бажаю, танкісти, і сьогодні у нас в гостях середній танк італійський 8 рівня з гілки прокачки Progetto 65, і це у нас Pantera P.44. В цьому гайді ми поговоримо про те, які перки качати, яке обладнання ставити, яку польову модернізацію обирати, а також легесенько перейдемося по броні, якої тут немає. Почнемо з польової модернізації. Перший слот – це завжди мінус до критів, до штрафу. Другий слот – це плюс стабілізація, третій слот – це плюс до швидкості назад. І четвертий слот – це слот під живучість або ж під розвідку. Про це ми поговоримо чуть далі. Переходимо до обладнання. На даному танку є дві збірки обладнання. Перша – це на якій граю я, це збірка для більш активної гри. Це збірка, коли ви граєте на першій, на другій лінії, активно розмінюєте ХП. Це у нас вентилятор, стабілізатор та загартування. Обладнання ставите будь-яке, яке у вас є. Звичайне, трофейне, удосконалене, експериментальне. Вентилятор в слот, загартування в слот, стабілізатор і поїхали навалювати з першої лінії, як то кажуть. Другий варіант обладнання – це коли ви любите постояти в кущиках, або ви ж граєте внизу списка. Це обладнання завжди вентилятор, стабілізатор і оптика, щоб самому собі підсвічувати, дамажити і виявляти техніку супротивника, і щоб союзники стріляли по ній в землю. Тобто, якщо ви граєте більш активно, як я, ви обираєте в модернізації слот під живучість, під закалочку. Якщо ви любите постояти в кущиках з 15-ї лінії оборони, ви обираєте слот під розвідку, ставите туди оптику і робите весело за 400 метрів. Переходимо до перків даного агрегату. Командир. Боєбратство, ремонт, маскування, гострий зір, експериментальні умови та координація. Або ж шостий слот замість координації наставника ставити. Навідник. Боєбратство, ремонт, маскування, плавне обертання башти, майстер зброяр та снайпер. Механік. Боєбратство, ремонт, маскування, плавний хід, король бездоріжжя і майстер тарану. Заряджаючий. Боєбратство, ремонт, маскування, поліпшення боєукладки, відчайдушний та безконтактна боєукладка. Безконтактна боєукладка, бо роблять тут досить таки йому весело. Також забув додати про бонусні навички радиста у командира. Це радіоперехоплення, пожежогасіння та або професійний зв'язківець, якщо ви граєте з оптикою, ви світите, отримуєте буст і робите весело для свого танчика. Або ж, якщо граєте активно, зі закалочкою берете пліч-опліч і разом зі стежечками валите вперед.
Але в першу чергу це завжди радіоперехоплення, пожежогасіння, і в третій ви обираєте по своєму типу геймплея, тому що він зберігається подальше по гілці прокачки. Броня. Броня даного агрегата досить таки цікава та весела. Ну, її тут, скажімо так, немає. Почнемо зверху. Лючок. Лючок 90 мм, зведена броня 90, прикритий легенько тріплексом. Час від часу, якщо хтось таки наважиться вам вистрілити в лючок, є шанс того, що він попаде тріплекс і, можливо, тріплекс жере все пробиття. Але стріляти вам в лючок, звісно ж, ніхто не буде. Броня башти. Лобова броня башти — це у нас 150 мм, зведена для бронебійного снаряду в районі 165. Разом з пушечкою це у нас буде 200 мм. Пробивають всі, пробивають на вильот, ніхто не відсилює. Є ймовірність того, що вам попадуть в скос, у верхній, ось в цей, тому що в нижньому броні у нас немає. Верхній скос у нас 60 мм, зведена броня 260-270, залежно від того, під яким кутом вас туди стріляють, ну, в середньому 260 мм. І ви отримаєте чудом сюди рикошет, якщо вам туди попадуть. Нижній скос уже також 60 мм, але кут уже не такий гострий, тому зведена броня 150 і пробивати туди будуть всі і на вильот. ВЛД. ВЛД 80 мм під хуйовим кутом, зведена броня від 115, 110 до 125. Ніхто не відсилює, пробивають всі, починаючи з шостих левелів, пробивають на вильот. НЛД. НЛД 60 мм, також під поганим кутом, зведеної броні для бронебійного в районі 75 мм. Стріляти вам туди не будуть, а для чого? Якщо у нас є отакий хлів, і всі будуть вам довбити в силует. Але якщо противник ідіот і вистрілить вам в ВЛД під великим кутом, ви зловите рікошет або не пробиття. Ну, здебільшого це буде рікошет. Тобто десь там на удачу, десь колись, раз в 10 боїв ви можете танканути. Загусенична броня борту 50 мм. З гусеницею 70 є ділянки, якщо вам будуть стріляти через каток, пробивають всі і роблять весело. Броня борта зверху 50 мм, зведена 50, пробивають навіть фугасами, пробивають всі і на вильот. Каточок. Каточок пробивають під дикими кутами. Чуть-чуть підвертаєте борта і вас уже валять разом з гусеницею. Но є одна хитрість на даному агрегаті квадратному, який зроблений по секретним німецько-мінським технологіям.
Ви під'їжджаєте до кута будівлі, ховаєте ВЛД, ховаєте каток, ховаєте башту. Якщо противник ідіот, він вистрілить вам в борт, ви зловите рікошет. Але майте на увазі, тільки до 150-го калібру, тому що тут броня номінальна 50 мм, по правилу трьох калібрів все, що вище 150, буде пробивати вас під будь-яким кутом. Привіт, ІСУ-152 і інші крупнокаліберні агрегати. Також, якщо виїжджаєте на противника через горку, він може вам вистрілити в полочку. Полочка тут, як і всіх німецьких танків, тому що цей танк зроблений під Пантеру, під німецький танк. Полочка тут 20 мм. Вам зроблять весело, заб'ють гуслю, дадуть урон, і ви будете сидіти і думати, як же вас туди пробили. А тут полочка 20 мм. По правилу трьох калібрів вона пробивається навсквозь любою пушкою від 60 мм. Тобто це всі шістерки, навіть ЛТ вас будуть туди пробивати. Ну і, звісно, будуть збивати вам гуслю. Бортова броня башти 60 мм, пробивають всі, без ніяких особливостей. Броня корми у нас 50, броня корми башти 60, фугасики заходять, пробивають усі. Так, броня криші моторного відсіку 30 мм, башти 30 мм. Арта також буде вам робити весело. Даного танка починається особливість гілки італійських СТ, це барабан до зарядки. Тут у нас три снарядика. Заряджаються вони по черзі, не так, як стандартний класичний барабан. Перша пулька у нас заряджається найбільше, друга менше і третя найменше. За можливості раджу вам, якщо ви знаєте, що ви не помрете, ваш танк не знищуть і ви зможете дати ще у подальшому пульки, не вистрілюйте останню. Старайтеся стріляти тільки двома, а останню зберігайте. Вистрілюйте її тільки в тих критичних випадках, коли ви вже точно впевнені, що ви не дасте більше урону. По УВНах тут мінус 7, це взагалі шикарно. Це не мінус 10, але за рахунок того, що танк високий, я думаю, вам буде вистачати мінус 8 майже на всіх ділянках карти, де ви будете грати. Зведення 1,8 шикарне, точність 0,29, точності в цій грі нема. ДПМ 200, це під екіпажем, вентилятором та пайком. ДПМ нічого особливого, середнє значення серед всіх СТ на 8 рівні. Досить таки непогано. Максималка 60, їде він класно, набирає він її швидко, питома потужність висока. Це ми ще в бою наглядно з вами глянемо. Часто цей танк порівнюють з його молодшим братом преміумним Проджетою 46. Вони насправді так, вони досить схожі.
Максимально в Проджети також барабан до зарядки, також 3 снаряда і та ж сама альфа, але є одне але. Проджета преміумна, вона фармить. У неї також немає броні, але у неї менший силует. Тобто у неї вже не так легко влучити там з вертухи і набагато легше грати під менших укриттів. Проджети чуть-чуть більше ДПМ, у Проджети в середньому кожен стичок заряджається чуть-чуть швидше, ніж у Пантери з гілки прокачки. І все-таки в Проджети є мінус перед Пантерою у те, що у Проджети набагато гірша динаміка. В Проджети максимальна швидкість номінальна 55 без турбіни, у Пантери 60, у Пантери, звісно ж, питома потужність більша, Пантера швидше набирає швидкість, краще їде, краща динаміка. Але все ж таки два танка максимально похожі, один преміум, один прокачуваний. Але є одне але. Пантера вона велика, на ній важко грати і важко сховатись. Зараз ми підемо з вами, зіграємо один-два бойочка, подивимося, як вона відчуває себе в реальних умовах. Надіюсь, попадемо до десяток і відчуємо всю солодкість геймплею на бронебійних снарядах проти 10 рівня. І попадаємо ми на веселу карту Промзона, на жаль, до 8 рівнів, не до 10. А хотілося дуже вам показати, як цей танчик відхватує від десяток на бронебійних. Але маємо, що маємо. Я граю з закалочкою, граю агресивно, граю з першої, другої лінії. Я поїду в цехи, поїду з тяжиками, поїду битися і робити весело тяжам противника. Зараз ми оцінимо динаміку даного італійського хліва. Набирає він швидкість досить таки різко. Фактично ми не від'їхали і 50 метрів з бази, як ми вже їдемо своїх 60 кілометрів. Стабілізацію зі стабілізатором ви можете оцінити самі. Стабілізація непогана, як для середнього танку, зі стабілізатором, звісно ж таки. І от, не доїхали ми ще до позиції, ми зарядили своїх три тичечки. Повна зарядка нашої касети до зарядки 25 секунд, що досить таки непогано, як для трьох снарядів на 240. Чекаємо противників. Можливо, когось отут підловимо на проїзді в борт. Але це мало ймовірно.
І так, подивимося по снарядах. Базовий бронебійний 212 пробиває, 1050 летить. Стандартний середній снаряд середніх танків 8 рівня. Нічого особливого, нічого такого, щоб робило його імбовим. Голдовий підкаліберний, 259 пробиває, 1100 летить. Також середній за показниками голдовий снаряд серед СТ 8 рівня. І також фугас, безкорисний снаряд, 45 пробиває, 1000 летить, 320 альфи наносить. Може вам знадобитись десь в кінці боя якогось борщика картонного танка розібрати, а так нічого особливого. Я б сказав би, це навіть нижче середнього за характеристиками для середніх танків. Так, противники тут даже не думають виїжджати на нас, і тому ми будемо щось думати робити самі. Майже зловили ми таймінг, але ніхто нам вертуху не встиг закинути. Колька четвертий переїхав, і я переїду знову ж таки назад, спробую йому закинути на бронебійних декілька тичок. Він у нас стоковий, з вертухи я не попадаю, звісно ж. Я і зі зведенням не попаду. Даємо одну, даємо другу, я третю вже не захотів давати, щоб не приймати від нього. Пушечка у нього стокова на 390 від КВ-3. І це трошечки нам буде невигідно, такий розмір. Розмін. Перепрошую. Так, бізе, бізе, бізе. Бізе не підставляється, його закриває наш гром. Попали ми в лючок. От так от, без прицела. Без прицела ми попали в лючок. КВ-4 відвертає башню, їдемо швиденько його забирати. Не пробиваємо. Пробиваємо в щеку. Башня у нього стокова. І рахунок 7-3. Настріляли ми, на жаль, тільки 1000 урону з вами. Так, хочу я тут вийти, розміняти свої ХП. Забрати шотного Йоха. Я почекаю, заряджу третю тичку. Не буду роздавати в Іса. Заряджу 3. Пробуємо йому під пальчик закинути, критуємо щось. Але під пальчика не буде. Я роздав 3, тому що він зараз помре. Я вже, ймовірно, по ньому урону не дам.
І зарядимо зараз три тичечки. І поїдемо. Ну, в принципі, вже можемо їхати світити пасажирів. Іса забрали. Чудово, я вже думав, що він нам дасть тичку. Будемо стріляти по одній. Падаємо в рельєф, ховаємося від шпака, від пантери. Заряджаємо третю і видаємо фул шпака. Мансуємо, танкіст не може по нам попасти. І ще й ми пантерку підсвітили чуть-чуть. Ітого, дали ми з вами 2600 на фул бронебійних, 1500 ми заасистили з фул вісімками. В принципі, непоганий бій. Зараз подивимося, як буде тут мчати поїзд. Чи не буде? Буде. 9-2 дає нам тичечку. З полувертушки йому закидуємо. Так, поїзд їде, поїзд їде. Ой-ой-ой. От так от він робить. І погнав. Так, можливо, ми і встигнемо дати в тайпа декілька тичок. Но це не точно. Ага, тайп у нас шотний. Займаємо позицію на висоті, але нам його все рівно не видно. І його добивають. Такий от бойочок на 2860 урону. На фул бронебійних з восьмими рівнями ми видаємо. І перший бій закінчується для нас перемогою. Що досить таки непогано. Противники, звісно ж, ідіоти. Не поїхали піджимати цехи. Ітого топ-3 ми по урону. 2860 дали, 1500 заасістили. Ідемо, зіграємо другий бій, можливо, знайдемо бій з десятками. Подивимося, як наша пантерка себе відчуває з десятками. І потрапляємо ми на прекрасну, чудову в лапках карту від розробника Westfield. Но, до речі, з непоганого респа. Я вважаю, що цей респ краще. У нас закалочка, і мені дуже хочеться з'їздити побитися з тяжиками. Але розробник зареспив мене знизу, тому що я СТ. І тому, я думаю, поїдемо, скатаємо один бій на фланзі, типу для середніх танків.
Подивимось, що ми зможемо зробити зі середніми танками. Попали ми все-таки до вісімок. На жаль, до десяток нам сьогодні не доля попасти. Але у нас 2 ЛТ по сетапі, 5 ПТшечок і СТшечки. Проджетка, Бураск також непогані по динаміці, можуть переїхати до нас отут в кут і зробити нам весело, тому що я дивлюсь, що я їду сюди один фактично. ЛТ-432 летить як угорілий просто. Віддається. Така собі вертушечка була. У них тут Бураска, Сундрекс, які точно зроблять мені весело. Ялиночку я не впевнений, що я отут засвічу. Взагалі не впевнений. Але вона підставляється. Добре. Я її зарентгенив. Артилерії нема, можемо грати тут вільно. Спробую вийти агресивно тут, але вони всі стоять від башти. Отак у нас ЛТ поіграв, як угорілий. І щось у мене є таке відчуття, що треба робити звідси ноги. Тому що у них тут більше СТ, залишилось 2 ЛТ. Але чомусь я не впевнений, що мені вдасться звідси дати ноги. Вертушечкою ми не попадаємо. І трошечки я від'їхав. 54-ка намагалась проїхати, але вже наполучала. Жахлива у нас ситуація по бою. Просто жахлива. Рахунок 1-3 вже. Ялинка просто собі стоїть, барабан роздає. Можливо, заберемо? Ні. Ні, забрав у нас 54-ка забрала. Це чудово, що ялинку ми присадили, як то кажуть. Хочеться мені звідси поїхати, переїхати все-таки на фланг до тяжів. Тут я не впевнений, що я зможу прожати, але я чомусь підсвічуюсь. У них десь стоїть отут ХВК, ймовірно. Десь отут. Під'їду подальше, щоб СТ по мені не могли закинути з горочки. І переїду я до тяжиків. Зараз оцінимо динаміку даного хліва в горочку. Поїдемо ми не по пологому підйому, а по крутому.
І я вам скажу, він дійсно непогано вгорочку валить. 15, 20 – це дуже хороший результат для такої машини. Так, не знаю, де я себе тут реалізувати в цьому бою. Дуже в нас така погана позиція справа на фланзі, а тут уже більш-менш. Фердінанд стоїть просто в полі. Він... А, я думав, він АФК, він не АФК, він просто ідіот. Фердінанд просто ідіот. Можливо, він підставиться під нас. Давайте зруйнуємо. Ага, він сам зруйнував. Я підсвічуюсь. Так, Фердінанд. А, ну. В НЛД ми його, звісно, не пробиваємо. Чого б це повинні. Так, світиться Удес. Даємо йому одну. Ймовірно, другу і піджимаємо рентгенити Фердінанда нашого. Забираємо Федю. Ага, тут у них ще й Чаріотер стоїть. Геніальний молодий чоловік на Чаріотері. Заряджаємо третю, не спішимо. І роздаємо дві. Пробуємо мансити, но це нам не дуже допомагає. Нам в спину стріляє ХВК. Нам потрібно зарядити третю, щоб ми забрали Чаріотера. Одну, другу і третю. Забираємо його. Чудово. Не спішимо, бо ми шотні для Удеса. Але тут вискакує Астрон Рекс. Але ми йому більше не цікаві. І добиває нас Бураска. Не повезло, не фартануло, як то кажуть. 1900 урону даємо на фул бронебійних, 300 на світу. І щось мені підказує, що отут бій буде тривати ще довго. Ну, для мене він буде тривати довго, а для вас я його пришвидшу, щоб ви не дивилися на ці муки.
І того, танкісти, я вам насправді завідую, що ви це переглянули всього за декілька секунд, а я сидів і це все дивився дуже і дуже довго, наскільки уйобічно грає моя команда і Бураск, який стоїть АФК на респі. Ітого, ми настріляли 2135 урону, даже зафармили 280 на світу, а їхній Бураск молодець аж 6300 надамажив, взяв воїна, Редліка і вообще красавчик просто. Не то, що ми. Ітого, що получилося у нас за два бойочка? За два бойочка у нас получилося 2500 середнього урону на фул бронебійних, 900 середнього асисту і навіть танканули 125 шкоди за цілих аж два боя. І висновки. Підведемо легесенькі висновки. Пантера твердий, крепенький такий середнячок, не імбовий і непоганий, з хорошою динамікою, з непоганим барабаном до зарядки, з непоганою стабілізацією, зведенням та точністю. З єдиних таких чітко виражених в нього мінусів це велика сарайність і відсутність в цьому хліві будь-якої броні. І на цьому все. Хочу подякувати вам за перегляд, попросити вас поставити лайкосик, написати коментар та підписатися на мій канал. Все буде, всім удачі та всім ББ.